У парламенті створили міжфракційне об'єднання «Відкрита громадянська платформа». Думаю, назва говорить сама за себе. Воно має на меті налагодити законотворчу співпрацю політиків і громадських активістів, можливо, і таких, як наш слухач. З нами у студії один із ініціаторів проекту Сергій Таран.
Розкажіть, будь ласка, в чому сутність проекту?
Останнім часом ми дуже багато критикуємо політиків за те, що вони об'єднуються навколо персоналій, а не навколо там програм, конкретних якихось дій. Також ми постійно говоримо про те, що українська політика дуже низької якості, тому що громадяни не мають контакту з політиками одразу після виборів. Закінчились вибори, все, контакти немає, забули. Тому наша задача спробувати створити той майданчик, де буде контакт між політиками і громадянами не лише під час виборів, а й між виборами. І політики з різних фракцій будуть об'єднуватись навколо конкретних законопроєктів, які посилюють українське суспільство. Оце є основна задача цього. На щастя, нас дослухались представники всіх фракцій, крім комуністів, але ми сподіваємося, вони теж приєднаються до нас. І ми сподіваємося на цій платформі просувати ті пропозиції, які посилюють українське суспільство і здатні об'єднати політиків. Це такий наш майданчик, навколо якого, ми сподіваємося, буде робитись нова політика. Нова політика з новими принципами, з новими підходами і з новими принципами об'єднання між політиками і громадянами.
Поясніть, будь ласка, як працюватиме цей проект, хто подаватиме ці законотворчі ініціативи, хто ініціюватиме, хто розглядатиме, як сам механізм буде працювати суто технологічно?
Наша платформа відкрита до приєднання. Ну, звичайно, ми очікуємо людей з ідеями, а головне з конкретними законопроектами. Тому що одна річ мати ідею, інша річ мати виписаний законопроект, який може стати законом. Ну, на жаль, це не всі можуть виписати, але ми от цього очікуємо від тих наших партнерів, які можуть приєднатися до платформи, щоб були дуже чіткі пропозиції. І чіткі пропозиції потім ми даємо політикам на розгляд і спробуємо серед них організувати лобі, яке би просувало наш законопроект.
Тобто це таки форма лобізму, так?
Ну, тобто цивілізована.
Цивілізований лобізм, лобізм існує в багатьох країнах. Різниця, <laughs> наприклад, між нами і Сполученими Штатами, де існує лобізм, це те, що він там легалізований, і якраз він працює на прозорість зв'язку між громадянами і політиками.
От.
У нас слово лобізм часто лайливе, але це не тому, що лобізм лайливий, а тому, що у нас немає законів, які регулюють фінансування політичних партій і відносинами між політиками і громадянами. До речі, можливо, я не виключаю, що от в тому числі законопроекти, які посилюватимуть прозорість фінансування політики в Україні, теж потрапить на наш розгляд. Можливо, це буде в майбутньому.
Ну, вже якісь, ми чули про те, що вже є пропозиції законопроєктів, який от перший пакет?
Ну, в першу чергу, це законопроекти, які про які політики багато говорять, але так і не просунулись. Ну, наприклад, закон про створення громадського мовлення. Про це ми говоримо, говоримо, поки що стоїмо на місці, хоча ніхто проти цього не заперечує. Тому спробуємо просунути цей законопроект. Також законопроект про роздержавлення державних ЗМІ. От ми зараз знаходимося на Радіо Свобода, і Радіо Свобода фінансується за рахунок бюджету Сполучених Штатів. Не може такого бути, щоб Радіо Свобода транслювалась на території Сполучених Штатів, тому що американці розуміють, що якщо є державне ЗМІ, воно не може мати засіб масової інформації, не може бути незаангажованим. Тому трансляція «Свободи» неможлива, наприклад, на території Сполучених Штатів. А в Україні є дуже багато, особливо на регіональному рівні, засобів масової інформації, які фінансуються з бюджету, і, відповідно, вони мають заангажовану позицію. Там дуже важко дотримуватись принципів свободи слова. І це законопроект, спрямований на роздержавлення таких ЗМІ, буде один з наших законопроектів. Ну і є ще дуже багато цікавих ініціатив. Наприклад, ми хочемо зробити тендерні процедури на регіональному рівні прозорими і доступними для громадськості. От зараз відбувається по Україні дуже багато тендерів. Близько третини бюджету через тендери іде. Куди не знаємо. Ми будемо домагатись того, щоб на законодавчому рівні були звіти про ці тендерні процедури, про тендерні результати тендерів на регіональному рівні. Тому
Тобто зараз вони є лише на вищому рівні, наскільки я знаю, в будь-яке міністерство сайт заходиш, там тендерні закупівлі завжди кліканути можна, що далі там.
ви там звіти бачили?
Тобто це для галочки, правильно?
Ну, не для галочки, а просто звітування не є обов'язковим.
Угу.
І ми намагаємося до того, щоб це було обов'язковим. Тобто загалом наші ініціативи розподіляються по трьох напрямках. Перший напрямок – це права і свободи. Це те, з чого має починатись будь-якого суспільства. Це демократичні інституції, те, з чого складається суспільство, і верховенство права. Це те, що робить позитивні зміни в суспільстві незворотними. Тому у нас є таких три напрямки роботи, і от навколо них ми будемо працювати разом з політиками.
Наскільки я знаю, ще до першочергових пропозицій внесли також відкритість засідань комітетів.
Так, це здається дуже проста ініціатива.
В чому проблема тут?
Здавалося, для політиків нічого не варто зробити, але, ну, на жаль, існують дуже багато відмовок, чому політики роблять роботу своїх комітетів закритими. Ну, саме остання відмовка – це мало стільців у приміщенні. Але, ну, бувають більш серйозні там розмови про те, що, наприклад, дуже душно в приміщенні, або ще якісь такі подібні відмовки.
Це, да, більш серйозно.
Але це абсурдно, тому що насправді на комітеті дуже часто ухвалюються дуже серйозні рішення, які потім стають законами. І ми не те, що не знаємо, що там відбувалося, нам іноді навіть важко сказати, хто за що голосував, тому що доступу до протоколів немає. Тому ці засідання мають бути прозорими. І це, звичайно, дуже важлива ініціатива. Якщо ми її зробимо, це значно посилить прозорість українського парламенту.
Скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що ініціатива справді трошки надто романтична?
Ну, можна по-різному змінити суспільство. Можна Організовувати революцію і домагатися активними громадянськими діями змінювати суспільство. Це один шлях. Можна тиснути на політиків, намагатися не через революцію, а через еволюцію змінювати шлях. Можна сидіти в Фейсбуці і намагатися досягти віртуальних змін через віртуальні дописи в Фейсбуці. Це теж варіант. Ну, мені особисто більше подобається перший шлях. Але оскільки значна частина наших громадян і однодумців надають перевагу третьому шляху, вони просто хочуть змін, але нічого не роблять, то іноді доводиться добирати такий поміркований шлях еволюції. Звичайно, якщо зосереджуватись лише на еволюції, лише на спробах домогтись від політиків конструктивних дій, лише, то, звичайно, це не матиме результату. Але ж абсолютно це не означає, що хтось, може навіть ми, будемо робити якісь інші дії, в тому числі набагато радикальніші. Тому абсолютно не означає те, що зосереджуєтесь на конкретних законодавчих ініціативах, які змінюють суспільство на краще, ми не виключаємо інші засоби. І ще один дуже важливий момент. От у нас дуже багато говорять про те, що треба змінювати суспільство, що в 2015 році можливі такі якісь революційні зрушення, які змінять владу. Але ми нічого не досягнемо після 2015 року, як і після 2005 року, якщо у нас не буде порядку денного змін, якщо не буде чіткого плану реформ, що робити з країною. Без цього абсолютно нема сенсу чекати якихось революційних змін. А от цей порядок денний від громадянського суспільства, його треба напрацьовувати вже зараз. Іноді контактуючи з політиками, іноді самим. Але ми маємо уявляти собі, якою має бути Україна після 2015 року, після Януковича. От ця громадянська платформа в тому числі створюватиме такий план. План змін українського суспільства після 2015 року. Але, звичайно, ми будемо раді, якщо до 2015 року політики дослухаються нас і ми досягнемо певних змін. Але коли громадянське суспільство намагається розробити законопроекти, сприяти створенню інституцій, які посилюють суспільство, то це не інфантилізм, це розуміння плану, це бачення стратегії змін.
У нас є слухач. Добрий вечір, слухаємо вас. Вже немає слухача, але є запитання.
Скажіть, будь ласка, от ви говорили про те, що тиск на владу може бути різноплановим, тобто ви говорили про співпрацю і інші методи, так? От дуже багато учасників вашої ініціативи вже таким чином добилися певних результатів. Чи не могли б ви розповісти? Вони теж, так, наскільки мені відомо, поєднували вуличні акції, так Ганна Гопко, домагаючись, наприклад, за виділення грошей на Охматдит, тобто це зараз є якісь позитивні зрушення, так само от коли тютюнова кампанія була, це теж вдало. Тобто, ну, якісь позитивні результати є таких от різнопланових способів тиску.
І доступ до публічної інформації. Це теж, власне, було дуже складно домогтись від цього від політиків, але цього вдалося досягти великою мірою, завдячуючи активній громадянській позиції, яка включала в тому числі і тиск на вулиці. Тому тут не можна відокремлювати щось від чогось. Це має сенс лише коли і пропозиції конкретні, і більш радикальні дії поєднуються. Тому що не можна лише руйнувати. Треба уявляти собі, що буде на тому місці, яке буде зруйноване.
Наталя Соколенко у своєму блозі на Укрправді написала, цитую, «Всі законопроекти мають бути узгоджені, точніше схвалені тими, кого ці норми стосуватимуться. Як хоче аграрний міністр провести нові норми по якості молока, спершу має це схвалити професійна асоціація молочників». Так зараз, за словами пані Наталі, є у Шотландії, наприклад. Ви вірите так, що буде в Україні? Можливо це? Найближчим часом?
Я думаю, що, звичайно, відповідальність уряду вона має бути, і її зараз немає. І ті зміни, які зараз ухвалюються, вони слугують інтересам лише однієї політичної сили. І, звичайно, треба працювати над тим, щоб відповідальність за дії була набагато серйознішою. Можливо, це стане однією з ініціатив, які ми висуватимемо. Ну, принаймні, от у нас на громадянській платформі ми намагаємося зробити так, що якщо якась ініціатива надійшла, вона має бути консенсусна, тобто її мають підтримати всі, але, звичайно, в першу чергу ми дослухаємося саме до тих організацій громадських, які є спеціалістами по цій справі.
У цій сфері, так?
І це дуже важливо, тому що без цього, без того, щоб дослухатись до професіоналів, дуже складно розробити якусь ефективну позицію.
Але ж де гарантії, що не станеться так, як з освітнім законопроектом, коли громадськість активно, офіційно напрацювала певний законопроект, а уряд подав замість цього зовсім інший?
Таке може бути. Звичайно, таке може бути. На жаль, українські політики не завжди дослухаються, тому ми не можемо, на жаль, себе убезпечити від таких дій. Але треба пробувати, тому що якщо ми не будемо пропонувати політикам альтернативи, буде якось недолуго виглядати наша критика. Ми будемо їх лише критикувати, а вони нас просто спитають, що ви пропонуєте, а нам не буде що запропонувати. Тому треба пропонувати, навіть якщо деякі законопроекти і деякі ініціативи одразу не будуть втілені, це все одно створює в суспільстві розуміння альтернативи. Це, до речі, та робота, якою великою мірою мала би займатися опозиція. Вона би мала розказувати громадянам, як має виглядати Україна інша, які законопроекти потрібні, як це зміниться конкретно життя українців. Вони би мали набудовувати альтернативу. Тому ми, звичайно, робимо роботу, яку має робити громадянське суспільство, але свою альтернативу має також запропонувати опозиція. І, на жаль, вона це не завжди робить.
Що буде робити громадська ініціатива, якщо всі дії будуть ігноруватися парламентарями? Таке ми вже неодноразово бачили.
Тоді залишаться інші дії поза парламентом. І я думаю, що це дуже логічно. Якщо в парламенті не вирішується питання, які потрібні громадянам, громадяни або переобирають парламент, або змушують обратись інший парламент. І це є зрозуміле право, закладене в наших природних правах. Тому тут не може бути двох думок. До речі, абсолютно згодний з паном Данилюком, лише зосереджуватись на роботі в парламенті було б дуже неправильно. Тому існують ще інші методи, є інші організації, в тому числі і ми готові до інших дій, тому тут не треба зосереджуватись лише на роботі в парламенті. Але ми би дуже хотіли, щоб в парламенті було багато чого вирішено, і якість парламенту була кращою. І, до речі, дуже багато наших ініціатив Я думаю, будуть спрямовані в тому числі на ініціативи, які би посилили відповідальність парламентарів за свою діяльність. От, наприклад, ми вже з вами обговорювали ініціативу щодо прозорості роботи комітетів. Ну, звичайно, якщо прозорість комітетів буде очевидною, то тоді якість буде роботи кращою. Я хочу нагадати, що рух «Чесно» більше року тому порушував питання про особисте голосування. Тоді взагалі мало хто вірив, що це до чогось призведе. Але ми бачимо, що особисте голосування зовсім змінило динаміку роботи в парламенті. Звичайно, це ще не означає, що у нас якісний парламент і чудові парламентарі, і вони працюють на благо народу. Але наявність особистого голосування, навіть така незначна, здавалося б, річ, все-таки змушує депутатів по-іншому ставитись до своєї роботи. Якщо ви згадаєте, як виглядав парламент минулого скликання, це було 50 депутатів, які панічно бігають між стільцями, намагаючись натиснути на 10 кнопок одночасно.
Бігають.
І нинішній парламент, то це все-таки інша картинка. Тому, звичайно, парламент наш неякісний, недосконалий. Більше того, роль парламенту в житті суспільства зараз стає все меншою і меншою. Парламент втрачає свої функції. Але ми маємо попробувати працювати з цим парламентом. Якщо не вдасться, будемо шукати інші способи.